Да оставь я тебе, на, оставляй.
Иди посмотри, я не знаю. Телефон. А ты не помнишь? Ну, не надо снимать вот это вот.
Я дома ось сидів, а тут курив.
Дивом не постраждали.
Дивом, не знаю, яким дивом.
Що я пенсіонерка може бути загиблою? Щось знаєте про сусідку?
Врятувала від осколків штори, хороші такі плотні штори, і врятувала, що осколками не посекло. Так бы, конечно, все бы стекла полетели бы в меня бы. Да.
Ну, знаю, что мама лежит. Все, поехали на радугу. Нет.
В голове, то есть в этом в колпаке там вся система наведения специально.
Сьогодні вони, як і раніше, використовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів. Саме цей боєприпас влучив в одноповерховий житловий будинок, де на той час перебували мешканці. На жаль, внаслідок цього авіаційного удару загинула жінка. Вона в той час перебувала в кімнаті. Це уніфік... уламки від уніфікованого міжвидового плануючого боєприпасу калібру тридцять сантиметрів. Він випускається, в даному випадку він випускався з винищувача, з літака.
Е, Він, дальність е, польоту е, цього боєприпасу складає до дев'яноста кілометрів. Тобто ви м, повинні розуміти, що в зв'язку з тим, що Харків знаходиться, місто Харків знаходиться е, від тридцяти кілометрів від лінії державного кордону, то, е, звичайно, місцеві мешканці перебувають в якій небезпеці. Алло.